Мобілізація в Україні. Міноборони планує унеможливити ухилення від призову. Вітаю, це YouTube канал "Україна на часі". Мене звати Даріна Глущенко. Розповідаємо деталі про зміни в законі. Міністерство оборони України анонсувало зміни у процесі мобілізації та роботі ВЛК. Вже підготовлені відповідні пропозиції до законопроєктів, які стосуються обліку військовозобов'язаних. Зокрема, планується внести такі зміни, щоб українці не могли створювати для себе умови для уникнення мобілізації. Про це в ефірі телемарафону повідомила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова. За її словами, зараз тривають фінальні узгодження запропонованих Міністерством оборони змін.
Зараз підготовлені пропозиції щодо змін в законопроєктах, які стосуються обліку військовозобов'язаних, що потім стають військовослужбовцями, щоб люди могли проходити ВЛК, а також всі процедури, що стосуються мобілізації за місцем проживання. Зараз тривають фінальні узгодження щодо концептуальних питань, щоб можна було вносити зміни до закону України та унормувати питання обліку військовослужбовців.
Заступниця міністра також додала, що в Україні є тисячі військовозобов'язаних, які намагаються уникнути захисту держави від агресора. Майбутні зміни в законі допоможуть урегулювати це питання.
ВЛК – це друга частина. Перша лежить в частині обліку військовозобов'язаних. На жаль, ми бачимо дуже багато ситуацій, коли намагаються уникнути будь-яким чином необхідності захищати свою країну. Дуже багато є людей, це вимірюється в десятках і сотнях тисяч, які створюють для себе умови, щоб уникнути мобілізації. Також готуються зміни до нормативно-правових актів, які допоможуть урегулювати це питання.
Виникає питання, чи може поліція затримувати ухилянтів? Адвокати пояснюють, що затримання чоловіків, які перебувають у розшуку за ухилення від мобілізації, є незаконним, бо ТЦК не є суб'єктом, уповноваженим на таке затримання. До того ж, затримувати людей можуть виключно поліція, СБУ, прикордонники, воєнізована охорона режимних та охоронюваних об'єктів, військова служба правопорядку. ТЦК, за словами адвокатів, не входить до цього переліку, тому дії поліції при затриманні на вимогу ТЦК є незаконними. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал "Україна на часі", ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям. Так ви зможете підтримати нас та незалежну журналістику.